Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас поступає досить хороший автомобіль, автомобіль, який ідеально підходить для наших доріг, так як досить хороша витривала у нього підвіска, та ще й до того всього автомобіль є повнопривідним. І це є KIA Sportage автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з чесним перевіреним пробігом у двісті сорок тисяч кілометрів. У цьому автомобілі встановлений двохлітровий дизельний двигун з потужністю сто кіловат або ж сто тридцять шість кінських сил. Автомобіль, звісно ж, на автоматичній коробці передач, гідротрансформаторній, шестиступеневій теж нерви вам робити не буде. Досить хороша, без запинків працює. Все у цьому автомобілеві файно. Є декілька незначних, звісно ж, звісно ж, косметичних підлакувань. І пізніше я пройду прибором і вам все покажу та все розкажу. Також, друзі, не забувайте про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо трішки раніше. Вони там детально відфотографовані зі всіх сторін. Ви собі можете не спіша оглянути автомобіль зі всіх сторін детально, ознайомитися з кожним елементом автомобіля. Ну що ж, друзі, переходьте туди. Основну інформацію щодо автівки я вам розказав. Зараз ми будемо з вами оглядати цей автомобіль візуально зі всіх сторін. І цей огляд ми розпочнемо, як завжди, з переду автівки. Можете собі побачити, як красиво автомобіль виглядає спереду. Досить і досить сучасно зараз навіть на теперішній час, на теперішній двадцять п'ятий рік. Оглядаємо оптику. Ось така оптика. Можете собі побачити, абсолютно ніяких пошкоджень, ніяких дефектів, звісно ж, немає. Присутні омивачі фар, присутні, звісно ж, противотуманні фари. Спереду по автомобілеві є, звісно ж, звісно ж, є передні парктроніки. Також є задні парктроніки, також є камера заднього виду. Оглядаємо лобове скло. Лобове скло теж без дефектів. Надаю вам ВІН-код автомобіля, можете собі його перевіряти на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. Їх зараз, друзі, є достатньо. Оглядаємо диски, досить гарні, сіренькі диски. Стоїть зимова гума у цього автомобіля. Є шильдики А В Д, як я й говорив, що автомобіль є повнопривідним. Дзеркала заднього, заднього виду з елементом поворотника. Дублюючий поворотник, аби зустрічні автомобілі, які рухаються біля вас, бачили, куди ви собі повертаєте. Давайте перейдемо з вами до заду автівки. Оглядаємо собі і задні. Задню оптику теж без дефектів, у хорошому стані. Вона взагалі нічого по ній немає. Ще так відійду трішки, покажу вам задні парктроніки та камеру заднього виду. Ось, друзі, вона є. Також присутній фаркоп, щоб ви могли собі щось буксирувати якийсь причеп. Можна причепити собі щось корисне возити цим автомобілем. Ну що ж, оглянемо ще і цю частину. Можете собі бачити, що ніякої корозії абсолютно нічого по автомобілеві немає. Присутні ось такі накладки на пороги, які будуть берегти, друзі, ваші пороги, щоб ніде ви ненароком десь заїжджаючи на якийсь бордюр або щось інше, не пошкоджили, не пошкодили поріг. Ну що ж, оглянули ми собі вже візуально автомобіль ззовні. Зараз ми, друзі, будемо з вами переходити до середини автівки. Будемо оглядати салон цього автомобіля. Перед тим, як відчинити дверки, розказую, що до цього автомобіля є два ключики. У разі того, якщо ви згубите один з них, другий буде у запасі. Відчиняю автомобіль, показую, як завжди, першим ділом дверну карту. Ідеально збережена дверна карта. Абсолютно, абсолютно, друзі, не видно слідів експлуатації цього автомобіля. Оглядаємо. Повний електропакет є, що піднімання, що опускання, що передніх, що задніх дзеркал. Блокування дверок, електрорегулювання дзеркал заднього виду та автоскладання дзеркал заднього виду. Поріг теж ніде подряпин ніяких немає, дефектів немає. Сидіння водія. Ви тільки погляньте, у якому шикарному стані сидіння водія. Ніде не зашурене, є трішки заломлення, але це характерно для такого автомобіля з таким пробігом. Далі на черзі асистенти. Ось керування світлом присутнє. Можете собі вмикати, що яскравіше, що менш яскраве робити. Екорежим присутній, допомога при спуску з гори, кнопка, аби вас, друзі, ніде не занесло. Підігрів керма, звісно, цього автомобіля є. Показую я вам, друзі, кермо. Ось таке кермо, мультифункціональне кермо, звісно ж, з круїзом контролем, з підключенням, звісно ж, до телефону, аби ви могли собі піднімати дзвінки, аби ви собі не відволікалися на телефон, щоб добре і гарно слідкували за дорогою. Ще раз вам ось так покажу трішки далі. А зараз буду сідати у сидіння водія та запускати цей автомобіль для вас. Будемо слухати, будемо дивитися все ще тут у цьому автомобілеві. Сівся я у сидіння водія, показую ще раз вам кермо. Добротне, гарне, незашурене кермо. Запускаю автомобіль. Автомобіль прекрасно запустився, показую вам приладову панель. Ось така приладова панель, простенька, аналогова, з, звісно ж, з дисплейчиком. Бачите собі, що помилок ніяких нема, тільки нам слід підкачати колеса, а то трішки мало в нас повітря.
Зараз ще покажу, ось така кнопочка присутня, я вам не показав, як вона працює, ви собі її нажимаєте, а зразу показує. Можете собі вмикати, що нормальний режим, що спортивний, що комфортний. І кермо зовсім по-іншому буде рулюватися. І це все, друзі, для вас. Цей комфорт для вас. Зараз ми з вами переходимо до мультимедійної системи автомобіля. Ось така мультимедія у цьому автомобілеві. З підключенням до Bluetooth, звісно ж, хороша музика Infinity у цьому автомобілеві. Те, що потрібно, навігація є. Показую вам камеру заднього виду. Ось така досить і досить хороша камера заднього виду у цьому автомобілеві. Радіо також є, можете собі бачити, медіа. Підключаєте телефон, вмикаєте музику, яка вам тільки потрібна. Нижче двохзонний клімат-контроль. Налаштовуєте собі температуру під себе. Хочете, робіть собі холодніше, хочете, робіть собі тепліше у цьому автомобілі. І це класно. Нижче режим парковки. ю ес бі розетка, АУКС та розетка на дванадцять вольт. Є, щоб ви собі вмикали будь-що у цьому автомобілі. По всьому автомобілеві, абсолютно по всіх сидіннях є підігрів сидінь, і це теж класно, зимою ви в дубцю не будете мерзнути. Ось такий селектор передач, як я й говорив, гідротрансформаторний, шестиступеневий. Досить гарно просто ходить, без ривків, без того всього він, друзі, працює. Блокування диференціала присутнє, щоб ви могли собі їхати, звісно ж, на передньому приводі, а не на повному. Це теж зроблено для того, аби ви собі могли економити паливо. Нижче опускаємося з вами, показую вам підстаканники. Два підстаканники присутніх. Заряджаєте на каву, на каву собі, берете каву з собою, ставите. Не шукаєте місце собі в автомобіль, де ж ту каву поставити. А ще ненароком розлється і буде трішки погано. Ручник механічний, добротний ручник. От мені, друзі, більше подобається ось такий стандартний, простий. Нема з ним ніяких махінацій, не треба вижимати собі тормоз. Просто доверху підняли і все добре працює. Підлокітник. Комфортний, добрий підлокітник. Що ж тут ще хотіти до того підлокітника? А він ще й функціональний. Є ось така маленька ніша, яка витягується, і ця ніша для чогось дрібного. Та досить глибокий, досить глибокий підлокітник, який багато чого може влізти. Ще раз показую вам кермо добротне. Кермо, повторюю вже, показую вам панель. Ніде не зашурено, все гарненько, все чистенько. Переходимо до верху. Дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням, щоб вас ніхто не сліпив. Хтось як буде їхати вночі і буде сліпити, ніхто вас не засліпить, бо з автозатемненням. Вище, вище бардачок отакий є. Бардачок, я говорю. Ніша для очків.
Їдете собі, взяли, поклали очки, і сонце вам в очі не сліпить, не лупить. Світло, світло вмикається, світло, звісно ж, працює. Козирки ще вам показую, друзі, ось такі козирки з дзеркальцем. Звісно ж, можна собі включити світло. А якщо вам навіть не вистачить козирка, буде вам сонце бити, ви собі ось можете виставити. Що на козирку пасажира переднього, що на козирку, звісно ж, водія. А зараз ми будемо з вами переходити до сидінь задніх пасажирів, оглядати, як там і що там. Так як тут ми вже, друзі, з вами все гарно собі оглянули. Переходимо до другого ряду сидінь. Дверна карта у ідеалі, як я й говорив, присутня кнопочка підігріву, підігріву сидінь. Показую сидіння. Добротні, незашурені сидіння. Є, звісно ж, підлокітник у цьому автомобілі. Він не простий, він функціональний. Теж ваші пасажири будуть їхати з комфортом, з чайком теплим або ж з кавою. Ще раз показую кермо мультимедії. Така буде перед вами картина. Ще по панельці проведу. Все гарненько вам покажу. А як щось не побачите собі, переходьте у наші Telegram та Viber канали, оглядайте, оглядайте автомобіль там собі на фотографіях. Відчиняю я багажник. Все гарно собі відчинився. Можете побачити, що до автомобіля вже є транзитні номера. Автомобіль готовий до постановки на облік. Автомобіль взагалі готовий до нового власника. Ну що ж, багажник. Присутня шторка. Шторку можна собі прибирати, якщо вам, на, вам не потрібно. Досить місткий, хороший багажник. Якщо вам місця і не вистачить, знизу можна забрати запаску, можна забрати домкрат та сюди щось багато, велике щось класти. Друзі, будемо зараз переходити до тамтеї сторони. Оглядати, що там і як там. А там теж, друзі, все прекрасно. Тільки собі погляньте, у якому шикарному стані дверна карта. Також і сидіння, тільки вимкну я підігріви сидінь, щоб марно не гріли. Дверна карта ця теж у ідеалі, сидіння у ідеальному стані. Ще показую вам по панельці до керма. Ну що ж, друзі, візуально ми автомобіль оглянули вже зі всіх сторін. Зараз я підніму капот, оглянемо собі підкапотний простір, оглянемо двигун. Але ви погляньте, як автомобіль зараз гарно виглядає. Світяться аж ось такі леди гарні. Стильно, гарно. Переходимо до двигуна.
Підняв я кришку, кришку капоту оглядаємо. А тут, друзі, все чисто, все гарно, все так, як і має бути. Абсолютно ніякої корозії немає. Всі гвинтики на місцях. Все у ідеалі. Що ж, зараз буду зачиняти. Буду вам, друзі, обходити автомобіль прибором. Покажу, яке тут лакофарбове покриття. Шановні, прибор у руках. Погнали оглядати лакофарбове покриття цієї автівки. Першим буде капот сто десять, сто двадцять два, дев'яносто шість. Далі крило сто п'ятдесят вісім, сто вісім, все чітко, сто вісім, дев'яносто, нижче. Давайте візьмемо сто два. Друга дверка, сто два, вісімдесят шість, сто сім, заднє крило, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, давайте вверху стукнемо, сто чотирнадцять. Ляда, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто два. Праве крило заднє, дев'яносто, дев'яносто, вверху, сто п'ять, давайте щось тут, дев'яносто вісім, сто вісім, сто вісім, сто, сто, <coughs> сто п'ять, дев'яносто чотири, сто п'ять. І ось тут є косметика. Все нормально, друзі. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цю автівку, автівку, яку можете придбати у нас, у нашої компанії VaSh CaRs. Можемо доставити її у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Оглядайте, перевіряйте, купуйте та їдьте додому на новій автівці. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали, у яких ця та інші автівки будуть опубліковані, публікуються трішки раніше, фотографуються з всіх сторін. Можете собі поступово гарно оглянути цю автівку зі всіх сторін детально, не спіша. А також у нас на площадці є багато і багато різноманітних автівок, автівок, які можуть вам сподобатися, автівки, які можуть вам приглянутися. Тому приїжджайте, оглядайте та, звісно ж, забирайте. До зустрічі на нашому каналі, але перед цим я вам ще скажу, скажу ціну цієї автівки. І ціна цієї автівки становить п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів з сертифікатом, сертифікатом відповідності. А тепер, друзі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.